Суспільство після війни, атеїстичні ідеології та нове державне утворення. Те, із чим стикнулася Мукачівська греко-католицька єпархія після Першої світової війни. Отож і перед церквою постали нові виклики, каже Марія Майороші, яка досліджує роль церкви в час війни та в період між війнами.
Суспільство було досить таке розрушене, в дуже важкому економічному становищі, тому що це була прифронтова зона до гірських районів, там була лінія фронту. Це перше. І друге, це те, що край війшов разом із ним і Мукачівська греко-католицька єпархія війшли до складу нового державного утворення, це Чехословацька республіка. Відповідно, і змінилася, скажімо так, відносини, да? Тобто нова держава, нові правила, нові закони, і прийшлося призвичаюватися взагалі по-новому.
Комунізм, атеїстичні ідеології симпатизували суспільству. Чому, пояснює дослідниця.
Тому що вони говорили про рівенство, про соціальну рівність і так далі. Люди, які жили в бідності, вони втомилися від цього всього. Відповідно, це було такими, знаєте, якби, скажімо так, ласим таким цікавим, таким новим чимось для людей. Відповідно, церква теж отримала такий виклик, щоб боротися з цими новими такими віяннями, які, скажімо так, розрушали церкву, тому що ми розуміємо, що їхні ідеології були негативно впливали саме на християнське вчення.
Милосердя, допомога суспільству, як моральна, так і матеріальна, тобто благодійність. Усе це залишалося з-поміж завдань, які впали на плечі церкви і в міжвоєнний період.
Коли говоримо про цей період, тут ми в основному згадуємо, дуже трошечки ще був Антал Пап, владика, про якого ми говорили в попередніх випусках, але найбільше це Петро Гебей і Олександр Стойка, які саме більше, скажімо так, і проявляли цих соціальних ініціатив, і саме на їхні плечі лягла ця місія виконувати у ці десятиліття душпастерську таку провідну роль.
Соціальні ініціативи, які реалізовувала церква, часто були відповіддю на заклик із верхівки церковної ієрархії.
Тобто Папа Римський говорив про те, що потрібно боротися з бідністю, потрібно боротися з безробіттям, тому що це була економічна криза не тільки тут, а це була така досить світова економічна криза, ми розуміємо це після Першої світової війни. І, скажімо, ці ініціативи, закликані з Риму, мали бути здійснені на місцях. І не стало винятком і Мукачівська греко-католицька єпархія, яка теж, її єпископи втілювали ці ініціативи на місцях.
Ініціативам церкви держава тоді не дуже допомагала, зауважує науковиця.
В першій половині двадцятих років нова, ну, Чехословацька держава, так, вона не проявляла особливого якоїсь уваги, вона навпаки десь перешкоджала навіть діяльності Мукачівської греко-католицької єпархії. Відповідно, були звернення єпископа до влади різні направлені про те, що місцева влада зовсім не допомагає, навіть перешкоджає діяльності Мукачівської греко-католицької єпархії. Тому такі є звернення в нас наявні, є документи, які підтверджують про те, що церкві було не солодко.
Ще за тих часів відчувалася секуляризація.
Держава максимально урізала діяльність церкви, тому що були інші ідеології, які десь підрізали ось цю церковну діяльність. Відповідно, церкву відсовували від освіти, церкву відсовували від виховання молоді і церкву трошечки сунули від будь-яких інших ініціатив, які вона мала попередньо, буквально там ще десять років тому назад.
Попри все, церква продовжувала діяти в деяких напрямках.
Душпастерство. Тобто священники далі залишалися провідними моральними, духовними авторитетами, які на місцях підтримували своє населення. Друге, це було освіта, сиротинці, значить, і інтернати. Так? Тобто церква далі опікувалася цими соціально незахищеними верствами населення, так як вдови, сироти і так далі, пенсії соціальні і так далі, вони все рівно робилися, саме, ну, видавалися і поки що контролювалися церквою, хоча вже тут держава перехоплювала ініціативу досить сильно.
Тобто утворювалися народні школи і виховну діяльність перебирали на себе вчителі.
Священники вже напряму не викладали, дуже рідко, коли зустрічалися такі випадки, щоб священники викладали саме як вчителі. Зазвичай це вже було розмежовано.
Роль церкви послаблювалася і на інститут сім'ї. Зокрема, частішали випадки розлучень та абортів, каже дослідниця.
Появилося таке нове, ну, церква це вважає негативним явищем, як цивільні шлюби. Тобто держава теж забирає ініціативу від церкви. Раніше ви не обов'язково мали оформляти окремо шлюб цивільний, окремо шлюб церковний. Зараз, відповідно, з'явилося таке поняття, як цивільний шлюб. Відповідно, не всі люди йшли укладати шлюб до церкви, а могли просто укласти його, ну, юридично в держави, і тоді вже церква в цьому теж втрачала свою ініціативу.
Церква намагалась реагувати на суспільні явища, що актуалізовувались за тих часів. До прикладу, у двадцятих роках минулого століття поширювалася проблема алкоголізму.
Владика Петро Гебей у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році видав таке звернення так само про те, щоби, що є це дуже поширена проблема на території краю, і він просить, закликає священників, брошурки різні видавати, закликати у проповідях і так далі, щоб зупинити такий, він вважав, ганебний, відповідно, ну, таке явище, тому що воно там розпадалося сім'ї, відповідно, і тому подібне.
Також церква у співпраці з державою закликала батьків, аби ті давали дітям бодай якусь освіту, каже Марія Майороші.
У зв'язку з тим, що була дуже ну, велика така соціальна десь несправедливість, бідність і так далі, часто діти, наприклад, в селах особливо, не могли відвідувати школу, тому що там старші доглядали за меншими дітками, і там батьки були зайняті на полях.
Відповідно, так само це десь лягало на плечі священників, які мали закликати відвідувати школу, які мали закликати батьків, щоб надали дітям хоча б ту початкову, до четвертого класу. З власного прикладу можу розповісти, бабуся так, в неї померла дуже рано мама, вона до, до восьми років, поки жила мама, ходила до школи, далі вона перестала ходити, тому що в неї було двоє менших, ну, брат і сестра, за якими вона мала доглядати, відповідно, це лягло на її плечі, і вона так і не відвідувала школу.
Церква намагалась дбати й про те, аби, скажімо, свято Воскресіння Христового могла відчути кожна родина. У тридцятих роках ХХ століття з ініціативи єпископа Олександра Стойки відбувалися акції «Подаруй русину Пасху».
Вони є теж в архівах, і в газетах були вирізки, були також і його душпастерські послання, і на офіційних сторінках душпастиря, це був офіційний друкований орган Мукачівської греко-католицької єпархії, де ці звернення є, що означало для того, щоб не жодна сім'я не була без такого, скажімо, <laughs> обов'язкового християнського свята, коли є так, щоб сім'я не відчувала ось цього нестачі цієї. Тому просив, закликав долучатися до цієї акції. Ну, в основному він закликав місцеве населення, закликав також відомих бізнесменів.
Церква намагалась підтримувати суспільство. Одна із форм – єпископські візитації.
Особливо той, той же Стойка, він дуже багато подорожував по своїй єпархії. Особливо відмічу, наприклад, це повінь, яка відбулася на Угочанщині. І в тридцятих роках він поїхав спеціально туди, тому що люди втратили дуже багато. Це не є новим явищем на Закарпатті. Як знаєте, в нас вже були такі в дев'яностих кінці роках і початку двотисячних таке ж дуже важке явище, коли від людини практично вода змиває все. Як душпастир їздив на Угочанщину, він був звідти і родом, і він туди приїздив підтримувати вірників і священників.
Церква продовжувала опікуватися інтернатами та сиротинцями. Один із найвідоміших інтернатів був в Ужгороді при Василіанському монастирі.
Саме в двадцятих роках з Галичини прибувають, ну, це такий окремий орден, так, який називається Чин Святого Василія Великого. Вони проводили досить таку активну саме діяльність серед молоді, просвітницьку. Далі, скажімо, була відкрита друкарня в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році і печатне слово, так, да, називалося, що вони поширювали, тобто, щоб населення було більш грамотне, і поширювалися різні духовна література християнського такого змісту.
Повноваження церкви в суспільному житті дещо посилилися після підписання одного документа в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році.
Було підписано такий документ «Модус вівенді», він трошки врегульовував відно-, взаємовідносини між церквою і державою. Це було підписано між Чехословацькою республікою та Апостольським престолом. Тут церква після двадцять восьмого року, вона трошечки ніби розправила так крила, і тут вона вже мала трошки більше таких, ну, скажімо так, більше ініціатив могла брати в свої руки.
Церква теж допомагала в боротьбі з безробіттям, економічною кризою та іншими соціальними негараздами. Були навіть звернення до роботодавців з проханням вчасно виплачувати винагороду своїм працівникам.